Привіт, танкісти! З вами Хімік. Сьогодні покажу, як реально підтягнути свою статистику, уникнути фейлів у рандомі і грати стабільніше, як профі. Ми розберемо реальні приклади з бою. Я дам вам дієві поради та підкажу, як не потрапляти в найпоширеніші пастки рандому. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові корисні випуски. А ще пишіть у коментарях, які теми ви хочете бачити наступними. Поїхали! Що таке статистика у wot і навіщо її підвищувати? WN8 – це один з головних показників твоєї особистої ефективності в бою. Простими словами, WN8 показує, наскільки ти добре граєш на своєму рівні техніці порівняно з іншими гравцями. Що враховується? Скільки ти наносиш шкоди, скільки бачиш ворогів, асист та засвіт, скільки забиваєш захоплення бази і так далі. Чим більше ти допомагаєш команді, дамажиш світ і збиваєш захоплення, тим вищий твій WN8. Також є рейтинг World of Tanks, офіційний. Це загальна оцінка твоєї гри, яку можна побачити в клієнті гри або на офіційному сайті wot. Він показує твій рівень майстерності на фоні всіх інших гравців. Цей рейтинг враховує кілька параметрів: скільки ти наносиш шкоди, скільки допомагаєш команді, скільки ворогів знищуєш, наскільки ти впливаєш на перемогу бою. Рейтинг росте, якщо ти стабільно граєш, краще за середнього гравця. Або ж рейтинг падає, якщо ти мало наносиш шкоди, не допомагаєш команді чи часто програєш. У чому різниця між WN8 та рейтингом wot? WN8 – це неофіційна метрика, розраховується на фансайтах по типу Tomato.gg та інших. Рейтинг wot офіційний, його бачать усі у клієнті гри, він стандартний для всіх гравців. Навіщо тобі цей рейтинг? Це спосіб зрозуміти, чи ти прогресуєш у грі, можна порівнювати себе з іншими гравцями, багато кланів дивляться на рейтинг при наборі нових гравців. Відсоток перемог. Наприклад, якщо у тебе 100 боїв і 55 перемог, твій відсоток перемог 55%. Цей показник залежить не тільки від тебе, але й від твоєї команди. Але чим краще ти граєш, тим більше шансів на перемогу. Середній дамаг. Це просто середня кількість шкоди, яку ти наносиш ворогам у кожному бою. Наприклад, якщо ти за бій наносиш 2000 шкоди, це є твій дамаг за бій. А середній дамаг – це середнє значення по всіх боях на танку. Запам'ятай, WN8 та рейтинг wot, наскільки ти ефективний гравець. Відсоток перемог, як часто твоя команда виграє. Середній дамаг, скільки шкоди ти стабільно наносиш. Основні поради для підвищення статистики. Цей пункт можемо розбити на 6 підпунктів. Перше, грай на метових танках. Метові танки – це ті, які зараз найсильніші у своїй ролі. Вони мають кращі характеристики, ніж інші, швидше стріляють, краще броньовані або більш зручніші в бою. Наприклад, зараз дуже сильні це e100 після апу, М5 Йох, canopener на 10 рівні, також bourrasque, skoda t 56, progetto 46 на 8 рівні і так далі, друзі. Граючи на них, отримаєш більше дамагу, перемог і відповідно кращу статистику. Вивчай карту перед боєм. Перед боєм подивись, яку карту ти отримав і на якому ти фланзі. У кожної мапи є ключові позиції, звідки зручно дамажити, світити або тримати напрямок. Наприклад, на Малиновці не лети по центру, а їдь на ключові позиції, отримаєш асист і дамаг без втрат. Карта – це план бою. Знаєш мапу, вже маєш перевагу над тими, хто просто їде куди очі бачать.
Живи довше, роби більше дамагу. Мертві танки не дамажать. Чим довше ти живеш, тим більше ти стріляєш, і тим більше шансів на перемогу. Не лети вперед першим, не виїжджай без підтримки, не обмінюй ХП без сенсу. Звертай увагу на мінімапу. Мінікарта — твоє друге око, постійно поглядай на неї кожні 5-10 секунд. Так ти бачиш, де ворог, куди поїхали союзники, і можеш обрати, де саме твоя допомога потрібна. Якщо бачиш, що фланг падає, не лізь у м'ясо, відійди або стань на деф. Це краще, ніж даремно здатися. Командна гра, не геройствуй. World of Tanks – командна гра, 1 проти 15 не витягнеш, навіть якщо ти супермайстер. Підтримуй союзників, відігравай від їх ХП, грай від їх позиції, фокусь ворогів разом. Іноді краще допомогти іншому, ніж шукати свій фраг. Шосте. Аналіз боїв. Після бою не просто тисни в бій знову, подивись на результат, скільки ти наніс шкоди, де помилився, на що втратив ХП. Аналіз – це твій безкоштовний коуч. Покращити статистику – це не про задротство, це про стабільність, розумну гру і трохи аналізу. Навіть 5 простих змін зможуть підняти твої результати вже за кілька днів. Поширені помилки, які псують твою статистику. Гра на кожному танку, як на СТ. Бачу ворога, їду стріляти. Класика. Але не кожен танк може грати як середній, і точно не кожен повинен. Важкі танки, більшість з них грають на тяжкому фланзі, тримають позицію, танкують, розмінюють ХП. Але є винятки. Кранваген, ВЗ-55, Type 71 від укриттів або другої лінії. Концепт 1Б, AMX-50B можуть підтримати СТ фланг. Порада. Завжди дивись, що це за танк, не всі важкі танки однакові. ПТ-САУ, багато з них мають грати ззаду і працювати по відкритих цілях, але не всі. Наприклад, Т-110Е3 та Е4, Дробина, штурмові ПТ, і їм не місце в кущах, потрібно їхати на фланг тяжів. А от Гріль 15, СТРВ 103Б справді треба стояти на дистанції. Головне знати роль кожної ПТ, не грати шаблонно. СТ. Клас універсальності, флангові атаки, підтримка, фокус, але й тут різні ролі. Об'єкт 430У або Е50М, ближній бій, можуть ламати фланг тяжів. А от Леопард 1 або Бачат, підтримка з відстані, треба берегти ХП. Суть проста, чим м'якіший твій танк, тим далі він має бути від передової. Легкі танки. Не просто катайся і світи, це найскладніший клас у грі. Типові помилки: не дивитися на мінімапу, не контролювати ворожі ЛТ, зливатися у першу хвилину бою. Головна сила ЛТ – це бачення бою, контроль мінімапи, давати асист – це ключ до перемоги. Арт САУ. І тут чесно, якщо ти хочеш підняти статистику, арта не твій вибір. Вплив на бій обмежений, дамагу мало, підняття wn8 або відсоток перемог дуже важко. Арта більш для розваги або підтримки, але не для росту статистики. Ігнорування позицій – це ще одна помилка танкістів. Найшвидший спосіб програти фланг – це стати де попало. Якщо на мапі всі тяжі їдуть у місто, не треба на важкому танку стояти в кущах. Якщо на СТ тебе закривають з трьох боків, ти просто не на тій позиції.
Багато мап мають ключові точки, їх треба займати або відстрілювати. Подивись гайд по мапах або хоча б пару реплеїв, це сильно прокачає твою гру. Бездумний раш. Їхати вперед без підтримки звучить мужньо, але це прямий квиток у ангар. Ти перший, значить, ти перший і помреш. Раш працює тоді, тільки якщо у вас є чисельна перевага і команда разом. Інакше це просто самогубство з мінімум користі. Перед тим як летіти вперед, глянь на мінімапу, чи є хтось поруч, чи не прострілюють тебе з іншого флангу. Танки не для свого рівня скілу. Деякі танки вимагають досвіду, реакції, вміння читати карту. На них новачку буде тільки складніше, наприклад, такі як AMX 50B, ТВП, Батчат, дуже тонкі, але треба вміти зникати після барабану і контролювати мінімапу. Також Гріль 15, ФВ 4005 не пробачають помилок, один виїзд і ти в ангарі. Краще починати з простих, стабільніших машин І4, e100, canopener. Стабільна техніка дорівнює стабільна гра та краща статистика. Інструменти для підвищення статистики. Використовуй сайти Tomato.gg, Tanks.gg для аналізу статистики та іншого. Там є дуже багато цікавого, що може тобі допомогти підняти твій скіл. Різні моди, які теж можуть допомогти грати краще. Не всі, але є корисні, якщо хочеш, зніму відео про це. Пиши в коментарях. Перегляд боїв на WoT Record теж можуть тобі допомогти з аналізом, позиціями та іншим. Ну що ж, танкісти, сподіваюсь, ви знайшли в цьому відео щось корисне для себе. Пам'ятай, покращення статистики — це не про фраги чи понти, а про розуміння гри, командну взаємодію і стабільність. Навіть одна правильна дія в бою може змінити результат. А якщо ти стабільно граєш краще, статистика сама підтягнеться за тобою. Якщо відео було для тебе корисним, став лайк, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А ще обов'язково напиши в коментарях, чи ти аналізуєш свої бої, яка у тебе зараз техніка для підняття статистики і про що ще хотів би дізнатися в наступних відео. А якщо хочеш ще більше порад, мемів і трошки танкового безумства, залітай у мій телеграм, там не нудно. До зустрічі в нових боях, танкіст! З вами був Хімік, бувайте!